Часник-неймовірно корисна культура, здатна не тільки захистити людину від вірусів і бактерій, але й допомогти в боротьбі з дачними шкідниками. Відвар з цієї рослини може позбавити городню ділянку від таких непрошених гостей, як личинки, жуки, гризуни і дрібні птахи. Проти павутинного кліща. Розпізнати присутність на ділянці цього маленького шкідника зможе не кожен, оскільки в довжині він досягає всього один, однак якщо ви помітили появу білих точок на листках початківців згодом без причини висихати, варто задуматися. Павутинний кліщ харчується соком рослин, тому велика колонія здатна, наприклад, повністю знищити кущ полуниці. Інсектицидами від кліща навряд чи позбудешся, зате з цим завданням прекрасно впорається часниковий відвар. Замочіть один кульбаб, а через два дні додайте до них два подрібнені головки часнику. Засіб повинен настоятися вісім-десять годин, після цього процідіть настій і обробіть їм уражені рослини за допомогою оприскування. Боротьба з кротами – крітчастий гість на дачній ділянці, оскільки він харчується жуками і черв'яками, яких в родючому ґрунті дуже багато. На перший погляд милий і нешкідливий, цей звір прориває в землі довгі ходи, тим самим пошкоджуючи коріння городніх культур. Методів позбавлення від цих тварин небагато, так як обчислити їх місце розташування буває складно. Вельми ефективно спрацює відвар з часнику, залитий в кротовіни. Для його приготування замочіть сім-вісім великих головок часнику в окропі разом з лушпинням і настоїте три години, щоб гарантовано домогтися результату. Повторюйте процедуру кожен два-три дня. Проти колорадського жука. Оселившись на ділянці, колорадські жуки згризають листя рослин, завдаючи великої шкоди майбутньому врожаю. На щастя, ці комахи абсолютно не переносять специфічний часниковий запах. Подрібніть шість головок часнику і півтора кілограма чистотілу, обов'язково свіжозрізаного. Залийте основу для настою окропом і залиште на п'ять днів, після чого процідіть. Пам'ятайте, що оприскування необхідно проводити тільки по сухим листям і за відсутності сильного вітру. Повторюйте обробку два-три рази з інтервалом в тиждень. Захист дерев від птахів. Птахи часто скльовують ягоди на чагарниках і деревах. Для захисту плодів приготуйте настій з часнику і гострого перцю і обробіть їм рослини, приділяючи особливу увагу верхівок. Різкий запах відлякає пернатих. Не забудьте повторити процедуру після дощу. Якщо хочете домогтися довготривалого ефекту, спробуйте розвісити всередині крони зубчики часнику проти попелиці. Колоніям попелиці властивий не тільки невгамовний апетит, але і стійкість до різних препаратів і навіть вірусів. Щоб приготувати розчин для боротьби з цими комахами, Залийте на ніч золу, після чого додайте до неї один стакан розтертого часнику і чверть дігтярне мила, вийшло засіб, вилийте в розприскувач і обробіть пошкоджені рослини. Однак пам'ятайте, що при відсутності характерного різкого запаху ефекту не буде. Активні ефіри овоча повинні впливати на нюх попелиці, якщо ви все зробите правильно. Бонусом є позбавлення від більшості шкідливих комах, які поїдають листя рослин.